Пані Варвара приїхала з Покровського району. Каже, коли російська армія кабом ударила в місцевий магазин, вирішила евакуюватися.
Я так зібрала, що я думала, я місяць-два та й дома буду. Я ж нічого не взяла, все осталось. Хоч би альбоми забрала. А тепер нема ні онуків, ні чоловіка, фотографій, ну нічого. Ото он сумка, он ящик із постільним. Ну це гуманітарка. Моя одежа, считай, вона дома вся осталась.
Хустини і два пакети з ліками. Це все, що жінка вивезла із собою. Її будинок на Донеччині, говорить, тепер у руїнах. Туди також влучили кабом.
Половина криші знесло, там, ну, той гараж знесло кришу, сарайчики, там курятник і сарай, де скотина була, все пішло вибрика. І кухня так само.
Нині, каже, її Донеччина у книгах. За читанням пані Варвару застали і ми.
Не художня. Це Донеччина моя. Просто за Донеччину. За тих, ну, за письменників, за усе. Та привезли ж там на горі хвата, ну мені вони не нравляться. А чого? Та там самі переводи, Джони оті, англійські різні, наших українських там пошти немає. А взагалі я їх, мабуть, штук 150 прочитала.
Вивозили книги із 5 бібліотек громади. Сьогодні вони зруйновані, говорить працівниця відділу освіти Оксана Воронова.
Машина заповнена книгами.
А ще стільці, ліжка, пральні машинки і холодильник. Ці речі проїхали 500 кілометрів із Шахівської громади у село Кропивне на Черкащині. У приміщенні колишнього садочка тут облаштували відділення підтриманого проживання для осіб похилого віку та людей з інвалідністю, показує директор Ігор Осіпов.
Деякі меблі були релоковані із Шахівської громади, перевезені сюди, деякі ми замовляли вже окремо. І таким чином, ось бачите, є всі умови для того, щоб можна було похарчуватися і подивитися телевізор, поспілкуватися.
Мешкати маленькою громадою люди будуть безоплатно, пояснює пан Ігор. Покриватиме центр надання соцпослуг і комунальні витрати. Прийняти тут зможуть 16 людей. Для них підготували кімнати.
Соціальні працівники будуть супроводжувати наших мешканців у приготуванні їжі, можливо, десь якісь гігієнічні моменти, десь прання, десь прибирання.
Загалом на ремонт і облаштування відділення громада спрямувала 3 мільйони гривень. Закупити деякі меблі та обладнання допомогли благодійні фонди, говорить заступниця голови Шахівської громади Лілія Тихонова. Нині тут мешкає пані Варвара, а через 2 тижні чекають інших жителів громади.
Людей Одиночок, без дітей, у кого нікого немає. Старости зараз спілкуються, підтримують їх. Коли на відстані люди зустрічаються з одного міста або села, вони вже родичі, вони вже хочуть бути разом.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.